Всім привіт! Мене звуть Валентина. І зараз подивимося на таро-розклад, чому ви проживаєте саме цей досвід. Буде 3 варіанти. Подумайте про себе і виберіть один із варіантів, який вам подобається. Так, чому проживає цей досвід, варіант номер 1? Щоб зрозуміти, що ви маг, щоб зрозуміти, що ви можете в своєму житті зробити набагато більше, ніж ви думаєте, і ваше життя наповну залежить тільки від вас і від ваших бажань. Тому не зациклюйтеся на минулих ситуаціях, беріть все життя в свої руки і вперед до нових звершень. Для варіанту номер 2, чому проживає цей досвід, що потрібно робити? У вас досвід якихось, можливо, ситуацій з коханням або, в принципі, з якимись перемінами, новими можливостями. Чому ви проживаєте цей досвід? Для того, щоб зрозуміти, що ви і ваше серце велике, любляче і може дарувати дуже-дуже багато всього. І ви зможете з цією любов'ю вийти на новий рівень і розквітнути, поділитися цим всім, тому що, можливо, ваше серце має якісь зцілюючі елементи, ефекти для інших людей, тому ви проживаєте такий досвід, щоб більше себе любити. І чим більше ви любите себе, тим більше ви можете дарувати цю любов оточуючому світу. І ще чому проживає цей досвід саме варіант номер 3. Так, у нас тут вибір, закохані. Говорить про те, що ви проживаєте досвід постійного вибору. Чому? Тому що вам потрібно зрозуміти, що будь-який вибір в вашому житті є правильним. Немає неправильних виборів. І якщо ви думаєте, що якщо я там не вибрала ось те, і це визначає подальші мої дії, моє життя, що в мене складається саме так, а можливо було би по-кращому, неважливо, ви ж вже вибрали будь-який вибір, який ви робите, це є правильний вибір, і просто сіяйте, дозволяйте вашому життю якось розцвітати, йти вперед, не хвилюйтеся, у вас все має бути так, як повинно. Ви проходите саме те, що повинні дізнатися в своєму житті. Дорогі друзі, не забуваємо про те, що це не індивідуальний, а загальний розклад. Всім підходити не може. За індивідуальним напишіть мені в особисті повідомлення.